Надія ж не засоромлює. Spes non confundit. Римлян послання, п'ятий розділ, п'ятий вірш. Дорогі родини, щиро вітаємо вас у цей різдвяний час і оголошуємо вам ювілейний рік, особливий рік Божої благодаті. У Римі Святіший Отець відкрив святі двері двадцять четвертого грудня, а у наших дієцезіях рік благодаті розпочинається сьогодні. Так само, як Господь Ісус оголосив рік благодаті у своєму рідному місті Назареті, так і ми сповіщаємо цей благословений час для кожного з вас, для кожної родини. Папа Франциск взяв для назви були, якою проголосив ювілейний рік, слова святого апостола Павла з листа до римлян: «Надія ж не засоромлює». Мабуть, немає такої людини, яку потрібно було б переконувати у тому, наскільки сильно нам потрібна Божа благодать і наскільки сильно всі ми потребуємо такої надії, яка не розчарує і не підведе. Цією благодаттю Божою є присутність між нами нашого Спасителя, і лише у ньому наша надія. У Бозі, який став людиною і віддав себе як жертву відкуплення, щоб звільнити нас від егоїзму, страху, самотності та смерті. А через своє Воскресіння Він дає нам прощення наших гріхів і Святого Духа, який переконує нас у безмежній любові Отця до нас і чинить нас здатними любити один одного, якщо лиш віримо у це і цього прагнемо. Ювілейний рік є особливою нагодою ширше відкрити своє серце надію Божої благодаті, дозволити надії вкорінитися у нашому серці, зміцнити узи любові та поглибити віру. А щоби це могло відбутися, ми хочемо звернути особливу увагу на дві важливі істини, прийняття яких дозволить нам глибше та більше плідно пережити ювілейний рік. Усі ми поневолені гріхом і всі потребуємо звільнення та прощення наших провин. Ми потребуємо і отримати прощення, і обдарувати ним наших ближніх. Між нами так багато засмучених та зневірених людей. Та й нам самим здається, що зло сильніше за добро. Сьогодні так важко любити ближніх справжньою християнською любов'ю. І так страшно брати на себе відповідальність за долю своєї батьківщини. Ми втрачаємо надію на краще завтра. Ми не впевнені, чи маємо майбутнє, і це засмучує нас, а іноді викликає агресію та почуття провини.
Дорогі родини, Бог знає все це, Він бачить наші серця і не перестає нас любити. Він посилає в наше життя Ісуса Христа, дає нам Спасителя, того, котрий здатний зцілити наші серця і пробачити наші гріхи. Не бійтеся правди про себе, навіть найсумнішої, бо є той, хто може простити всі наші гріхи і має силу визволити та оновити нас. З цієї нашої слабкості, завдяки Його благодаті, в нас може народитися милосердя, взаєморозуміння і взаємне прощення. Святіший отець Франциск, розпочинаючи синод, який став важливою подією в житті церкви, сказав: «Ми не можемо йти далі без визнання себе грішниками і без прощення». А сьогодні у другому читанні ми почули: «Зодягніться, обрані Богом, святі й улюблені, у щире серце милосердне, доброту, покірність, лагідність, довготерпіння, терплячи і прощаючи одне одному, і прощаючи одне одному взаємно, коли хто проти кого має якусь скаргу. Як Господь простив вам, так само й ви робіть». Це заохочення також стосується і нас тут в Україні, воно стосується членів кожної родини. Тож закликаємо вас до навернення, закликаємо звернутися до милосердного Бога, віддати Йому всі свої слабкості, страхи за майбутнє, самотність, егоїзм і почуття провини. Він Спаситель, який знає кожного з нас на ім'я і любить кожного з нас. Приступіть до таїнства сповіді. Поділіться зі своїми ближніми, які цього не знають, що існує можливість отримання відпущення гріхів. Розкажіть їм, що є Спаситель, який має силу відновити нашу людську гідність. Ювілейний рік завжди пов'язаний з особливими відпустами. Правда про індульгенції виражає глибоку віру в те, що Божа благодать сильніша за всі наші гріхи і має силу зцілити рани, які гріх завжди залишає в житті людини. Вже у тисяча триста сорок п'ятому році папа Климент шостий писав: «Христос відкупив нас не золотом і сріблом, які проминають, але своєю дорогоцінною кров'ю, яка є невичерпним скарбом для церкви. А його примноженню сприяють заслуги благословенної Богородиці і всіх обраних».
Воістину, не загортаючи цього скарбу в хустинку, не ховаючи його в землю, він розділив цей скарб між віруючими через благословенного Петра і його наступників, стражів ключів до неба, і постановив, щоб він був милосердно розподілений для повного і часткового відпущення дочасної кари за гріхи тим, хто їх визнає і про них щиро шкодує. Внутрішня постанова та переконання, що я відкидаю будь-яку прив'язаність до гріха і хочу справді, справді жити з Богом, дозволяє Божій благодаті діяти в нас. Відпуст не є коротким шляхом, який заміняє навернення та переміну життя. Він сприяє нашому наверненню, виправленню гріхів і ран, завданих собі та іншим. Тож скористаємось всі цим благодатним часом, визнаймо свої гріхи, приймімо любов Бога, який прощає і зцілює, обдаровує себе взаєм... обдаровуємо себе взаємним прощенням. Крім римських базилік, особливими місцями в кожній дієцезії є Марійні санктуарії, куди можна здійснити паломництво, щоб отримати ювілейні відпусти. Там Марія, наша мати, чекає, щоб підтримати нас у наверненні та зціленні травм, завданих гріхом. Там ми можемо досвідчити те, чого дванадцятирічний Ісус навчає нас у сьогоднішньому Євангелії. Найважливішим для нас є перебування в домі Отця, близькість до Бога. А наші побажання, побажанням для вас, дорогі сім'ї, нехай прозвучать словами з були Папи Франциска, якою він оголосив цей святий рік. Дозвольмо надії захопити нас вже від цієї миті, і нехай через нас вона заразить тих, хто її потребує. Нехай наше життя скаже їм: з нетерпінням чекай на Господа, будь мужній, нехай зміцняється твоє серце, Господа очікуй. Нехай сила надії наповнить наше сьогодення у сповненому довірі очікуванні на повернення Господа Ісуса Христа, якому честь і слава нині і у час. Від серця благословляють пастирі Римсько-католицької церкви.